Сьогодні на каналі Домашні університети в рамках плейлиста «Цікаві факти історії України» ми публікуємо маловідомі матеріали про уражені нафтопереробні заводи рашистів. У серпні та вересні 2025 року Сили оборони України завдали ударів по низці нафтопереробних заводів на території Росії. Ці удари мали не лише військове, а й стратегічне значення. Вони вразили об'єкти з потужністю понад 100 мільйонів тонн нафти в рік, що становить близько третини всієї переробки в Росії. Вражає також і географія уражень від прикордонних регіонів України до глибокого тилу Росії. Серед уражених об'єктів Куйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області потужністю близько 7 мільйонів тонн нафти на рік, розташований приблизно за 850 кілометрів від кордону з Україною, уражений 28 серпня. Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарському краї потужністю 6 мільйонів тонн на рік зазнав ударів 7 та 28 серпня. Відстань до кордону близько 300 кілометрів. Сизранський нафтопереробний завод також у Самарській області має потужність 8 мільйонів тонн нафти на рік і був атакований тричі 15, 24 і 30 серпня. Відстань від кордону України близько 800 кілометрів. Волгоградський нафтопереробний завод один з найбільших 14 мільйонів тонн, розташований за 450 кілометрів від кордонів України. Уражений 14 та 19 серпня. Рязанський нафтопереробний завод потужністю 17 мільйонів тонн зазнав ударів 2 і 5 серпня. Відстань від кордону України близько 550 кілометрів. Новокуйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області 6 мільйонів тонн нафти на рік переробляє. Уражений 2 серпня на відстані близько 850 кілометрів.
Новошахтинський нафтопереробний завод у Ростовській області потужністю 3 мільйони тонн, розташований лише за 100 кілометрів від кордону України. Уражений 20 серпня. Лінський нафтопереробний завод у Краснодарському краї переробляє 3,6 мільйонів тонн нафти. Уражений 7 вересня на відстані близько 180 кілометрів. Киришський нафтопереробний завод у Ленінградській області потужністю 15 мільйонів тонн, розташований понад 1100 кілометрів від кордону України. Уражений 14 вересня. Саратовський нафтопереробний завод 7 мільйонів тонн нафти на рік. Уражений 10 серпня, знаходиться приблизно за 450 кілометрів від кордону з Україною. Новоуфімський нафтопереробний завод у Башкортостані. Один із найпотужніших – 22 мільйони тонн нафти на рік. Уражений 13 вересня. Відстань від кордону з Україною понад 1100 кілометрів. Ці удари демонструють здатність України діяти на стратегічну глибину, паралізуючи логістику, військове забезпечення та економіку ворога. Водночас вони є сигналом для міжнародної спільноти. Українська оборона – це не лише захист, а й активна трансформація геополітичного ландшафту. Головне управління розвідки Міністерства оборони України наголошує: за кожен воєнний злочин, здійснений проти українського народу, буде справедлива відплата. Якщо вам сподобалася інформація, то пишіть коментарі, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Дякую за увагу.